Привіт всім! Давно я задумався над питанням гальма на своєму мотоблокі, гальма такого дуже надійного. Ну і дійшов я до того висновку, що саме краще зробити ось такого типу гальмо. Стрічкове гальмо, на російській мові ленточный тормоз. Значить, в чому він полягає? Полягає в барабані. Навколо барабана ось така ленточка. Вона зажимається і гальмує. Ну, барабан я зробив. Гальмівна стрічка в мене є. Ось взяв трубу, саму звичайну трубу, оцинковану, розрізав її і з неї зроблю ось таку барабанну стрічку. Прикольно. Це я вперше такої приміряю. Значить, ну, вона тут трошки длінша. Ми зараз лишнє відріжемо. Потім приклепаємо, приваримо, прикрутимо. І буде в мене отака стрічка. Покажу з другого краю. Ось таким чином. Значить, привід буде від ручки. Та, що була зчеплення. Замість зчеплення це я зроблю. Зчеплення заміню рамкою козовода пана, щоб воно було там. А це в мене буде іменно тормоз. Тормоз з фіксацією, так, щоб можна було зажати і тормозити. Я так собі думаю, що це тормоз буде досить таки надійний. Значить, я спеціально поставив його з цієї сторони, тому що колесо, яке тут стоїть, воно не може бути ближче поставлене завдяки ось цьому ковпачку. Барабан у мене простий, саме головне, от він зроблений так, що він заходить ось сюди, на втулку. Бачите, ось загую пальці. Тут 2 см він заходить на чулок. І завдяки цьому він максимально зміщений вправо. Тут ось у нас фіксуючий болт. На втулки виділено під шпоночку. Ну, таким чином. Думаю, должно щось з цього получитися. Зараз тут треба зробити Прикрутити різноманітні. Все одно до якусь тримача, щоб це все трималось тут. Значить, у мене ця верхня частина буде триматися, а нижня зажиматися. Колесо крутиться тако туди, воно буде допомагати мені його зажимати. Якось так. Так, працюємо далі. Ось проміжний варіант. Значить, переварений, прикручений уголок, до уголка приварена ось така рампочка. Тут ось до чулка приварена опора, щоб він держався. І сюди я планую ще приварити ще одну, скажімо так, переходну, щоб работало. Ось наш тормоз. Ось його ще треба буде ще приклепати. Так, вставляйся. І ось він так буде. І тут буде болтик, то буде тако вгору прижимати. Тут куліса, щоб вона відходила, а тут буде прижимати. Ну, поки отак. Ну, ось такий проміжний варіант. Значить, <clears throat> приварив я точку опори, на якій буде коливатися ось така тяга, значить, ось так. Значить, тут буде тяга цепляти для того, щоб тягнути тормозну ленту. А з цієї сторони тяга піде до ручки. Получиться ось. Получиться таким чином. Раз. Не тягати. Просверлив декілька дирочок для того, щоб, ну, потім підберу, який буде варіант кращий. Продовжуємо роботу по тормозу. Значить, сьогодні я вже перейшов до приклепування тормозної ленти. Значить, приклепую її закльопками. Ось такі в мене є закльопочки на 6. Закльопка просовується і заклепується. Ось заклепана закльопка. Значить, отут обов'язково Заподліцо роблю, тобто заглиблення для того, щоб сама закльопка зайшла. Звичайно, ну от, зробити так, щоб геть було втоплено, не можна, тому що досить таки неглибокий. Тут товщина невелика. Але все одно, тут це алюмінієві в мене закльопочки. Алюмінієві закльопочки залізу, я думаю, нічого такого страшного не зроблять. Їх тут, звісно, ще трошки потру, щоб вони не сильно виглядали. Ну і буде нормально навіть для мене. Все, тут механізм, який буде тако ходити собі. Це тягнути. Це буде тягнути за ось так ось. І буде його стискувати. Так, заклепуємо далі. Осталося ще трошки закльопок. Ага, чуть не забув. Значить, саму ленточку я посадив на клей на всяк пожарний. Не знаю, буде він держати, не буде. Ну, посадив, може так буде крепше. Ще закльопочки. Ладно, щоб не витягнулося. Ну, побачимо. Що воно буде. Так-то. Продовжуємо працювати. Ну, ось механізм практично зібраний. Значить, в якості з'єднувача я взяв цеп. Це велосипедна, звичайно. Далі. Значить, ось пружинка обратна стоїть, яка повертає весь механізм. Ну, і виявилось зразу одна така незручність, скажімо так. Із-за того, що ось виглядає, ну не виглядає, а так от розташовано дуже болти не ступиці закручувати важко, тому прийшлось колесо зняти. Бачите, відкрутилося з місця, шпилька одна відкрутилася. Значить, і зі знятим колесом спокійно собі закрутив. Спочатку як поставив, глянув, думаю, блін, воно ж тут буде черкати, але ж стой. Вони ж один відносно одного не крутяться. Так що, а сам механізм працює. Я зараз покажу як. Ось нажимаю. Раз. Гальмує. Не гальмує, гальмує, не гальмує. Питання таке ще до... Тут ось поки що буде оце мішати, наверное. Проволока кусочок. Це я зараз откусю до пружинки. Зараз подивлюся, чи буде мішати Паз. Паз. Чи не буде черкати паз відносно шківа? Якщо буде, то прийдеться тут зрізати. Ну ось, будь ласка. Все заподлицо. Красиво, ніде нічого не цепляє. До речі, 2 сантиметра есть допуску. Все, осталося тільки ходові іспитання, зараз побачимо. Так, ну що, іспитання пройшли. І я зробив для себе такий висновок, що воно мені таке гальмо не потрібне. І не потрібно в першу чергу із-за того, що отут на рулю додається ще один рычаг. Тобто до існуючих уже раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, три рычага я додав ще один, сьомий. Трошки поїздив. Ну, мені не сподобалося. Тому я вам показав, як я зробив всю цю систему. І я розберу і поверну все на місце. Я зробив все так, щоб можна було повернути все на місце. Тобто конструктивно я нічого такого не змінював. Так що от такі діла. Не знаю, може хтось зробить краще, може кому таке сподобається, робіть, будь ласка. Ну, от я собі так подумав.
Потрачено, звісно, немало зусиль, роботи, але це досвід. І от, як на мене, негативний досвід, це також досвід. Ну, з вами поділився хоч і таким досвідом. <laughs> Так що не сильно мене лайте в коментарях. Я думаю, що все буде добре і так. Так що всім до побачення, гарного настрою. І надіюся, що у вас і в нас все буде гаразд. До побачення.